Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. А що ми будемо виготовляти, відгадайте загадку. Їжачок на неї схожий, на ній листя не знайдеш, як красуня струнка, а на Новий рік важлива. Вірно, це ялинка. Давайте розглянемо, яка вбрана красива ялинка зеленого кольору, прикрашена різнокольоровими кульками. І сьогодні на занятті з аплікації ми з вами виготовимо красивих подружок для нашої гості ялинки. А для роботи треба взяти кольоровий папір, який ви забажаєте, діти. Ножиці, клей, олівчик, серветку, підкладну дощечку для роботи і предмети круглої форми, невеличкі, які можна обвести олівцем, щоб потім вирізати. Підготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показайчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик. П'ятий братик прихваляйчик, кулачкові захищайчик. Кулачки сюди давай і спочатку починай. Для виготовлення нашої ялиночки нам потрібно вирізати багато кружечків. І я вам покажу, як швидко це зробити. Беремо папір, перегортаємо. Якої величини ви плануєте кружечки. І відрізаємо. Папір складений вдвоє. Беремо кришечку і обводимо її олівчиком. Ось у нас є кружечок. А тепер папір ще раз перегортаємо. І назад перегортаємо. І ще раз перегортаємо. Ось у нас вийшов такий квадрат, і нам потрібно вирізати круг намальований. І ми вирізаємо, провертаємо папірець. Ножниці ріжемо і кружечок провертаємо. І ось подивіться, скільки в нас вийшло багато кружочків зеленого кольору. Так само ми виріжемо іншого кольору кружечки, перегорнули, обрізали. Я взяла другу форму, трішки меншу, і знову олівчиком обвела.
Перегорнули і раз, і два. Третій не виходить. І вирізаємо знову наш кружечок. Знов у нас вийшло багато кольорових кружечків, рожевих. Так само проробимо і з другим кольором, жовтим, червоним, і нарізаємо багато кружочків. Підготували кружочки різної величини, більші, менші, ще менші і зовсім маленькі. І будемо формувати на синьому фоні аркуша паперу нашу ялинку. Я приблизно відібрала ось скільки кружечків, найменших, більших і трошки більших. Тепер будемо формувати ялинку. Викладаємо перший рядочок кружочків, другий. І так формуємо нашу ялиночку. Будьте уважні, у вас все вийде. І сформуємо для нашої ялиночки підставки. Я взяла дві смужечки голубих, намащую клеєм з однієї сторони і склею. Одну, другу. Формую під ялинкою бантик і приклеюю. Ось така чудова ялинка новорічна вийшла у мене. А яка вийшла у вас, діти? Надсилайте фото, буду чекати з нетерпінням. І для більшої краси я прикрасила нашу аплікацію ватною паличкою, білою фарбою. А зараз до побачення, до нових занять!